Ви тільки уявіть, у 50-х, 60-х роках самого поняття карта побиту ще не існувало. Іноземці отримували штампи в паспортах, тимчасові довідки, а подекуди навіть спеціальні листи з міліції. Перші справжні посвідки у вигляді окремої карти з'явилися значно пізніше, 60-х, 70-х років. До цього кожне продовження перебування підтверджувалося лише печаткою. Помилка чиновника означала відмову і негайний виїзд з країни. Перші картки побиту нагадували маленькі буклети. У них вписувалось ім'я, прізвище, термін дії, зазвичай 1 або 2 роки. Вони не мали сучасного захисту, лише папір і печатки. Але саме вони стали символом першої спроби Польщі впорядкувати перебування іноземців. Тож перші карти побиту з'явилися у Польщі всередині ХХ століття як крок від хаосу до системності. Вони були крихкими, простими, але визначальними. А тепер ваша черга. Запитайте у своїх рідних, чи пам'ятають вони ті старі довідки й штампи. Напишіть у коментарях, які історії передавались вам у сім'ї.